Вітаю вас, дорогі серця! Це канал Olga Divina і мене звуть Ольга. І сьогодні ми з вами поговоримо про світлові коди та світлову мову. Що ж це таке? Наразі дуже активно відбувається стрибок людства на вищу свідомість 5D і вище. Іде потужний перехід. І не дивно, що люди, які володіють цією свідомістю, які є представниками вищих зоряних родин, що прийшли з інших планет, аби допомогти людству жити в мирі, в любові, в доброті і співчутті, саме проявляються через ці світлові мови і світлові коди. Що ж таке світлова мова? Світлова мова – це мова вищих цивілізацій, це міжпросторові знаки, це мова, це спів, це рухи, жести руками, це танець, що покликаний зцілити людину. Він працює на рівні ДНК, на генетичному рівні. На цьому ж рівні відбувається трансформація людської свідомості, людського тіла і, головне, іде зв'язок з найвищим я. Людина починає усвідомлювати, хто вона, яке її коріння і яка мудрість криється в її надсвідомості, не просто підсвідомості, в підсвідомому стані, а в надсвідомості. Світлові коди – це такі знаки, які ви можете, наприклад, побачити у представників майя, у єгипетських пірамідах, у різних місцях світу, місцях сили, які до сих пір людству на науковому рівні невідомі, тобто вони не розгадані, але представники зоряних родин, представники вищих цивілізацій, лайтворкери, працівники світла, вони володіють цією інформацією і розуміють функціонал даних місць сили. Світлові коди зображуються в різних місцях. Також представники вищих зоряних родин бачать їх і записують. І кожна людина має також свій світловий код. І кожна подія має свій світловий код. Це допомагає трансмутації, єднанню і усвідомленню людини цього місця на цій землі. І ще одне я хочу додати, що наразі, хоч на землі дуже багато війн, жорстокості і несправедливості, ідуть катаклізми у природі, але це величезний перехід до нової золотої ери, яка вже зовсім не за горами. Тому наш обов'язок – це працювати над своїм духовним. Працюючи над своїм духовним, ми допомагаємо своєму матеріальному. Коли ми приймаємо енергетично, тілесно, відчуваємо своє серце, відчуваємо свій стан спокою, тому що саме оці коди і світлова мова дають ці стани. Коли ми це відчуваємо, то ми наближаємось крок за кроком до цього квантового скачка, квантового переходу на 5D і вищу свідомість. Вже досить багато людей перейшли на 5D свідомість. І багато людей працює над 7D свідомості, на 9D свідомості. Тому я щиро вас запрошую послухати світлові коди, які льються з мого серця. Соєнія араная ело курі кіракатісані ана ая, ефоро той іму кіра лена ніна, ейо оро і анасатіла ево і анакія карата, есая ні алі аяране аїанаріса, іа мої кіратіла єнаїна, нехай буде мир, любов, ейокої еє анаї, кожне серце наповнюється цими станами з джерела найвищого, аїрана афойолої кінані, ікіна анія саяни омої іна аяра тіана асая тіала кія, ія оворина мая, ія оворія сая, ево ой, нехай стануть на місця усі ячейки мудрості у людській свідомості, у людському тілі, у всьому людському буті. Рамен іна акі амартіала єтаїна, амані анаїна, еоноїями омої кіра лає кіра тай кіра має сай тай, мої тіла міна кіана іа, емо іана іа леє тіра на, еой іа сай тіаніту. Відчувайте серцем, з'єднуйтесь серцем. Це коди, це світлова мова, що льються з самого джерела. І вони не про тіло, не про розум, вони про вашу душу, про надсвідомість. І через саме ці стани іде єднання з найвищих. Обіймаю вас, буду рада бачити вас у підписниках на каналі Olga Divina.